Всім привіт, друзі! Ця серія почнеться з підкапотки. Потрібно зараз це все позачищати, ось ці моменти всі. Також хочу зберегти оригінальні наклейки, тому їх обережно зараз заклею. Також ось тут, скоріш за все, фарбу візьму теж червону, ну тобто ось її номер, такої пофарбуємо. Підкапотку, гадаю, буде нормально, як по заводу. Я вже не можу дочекатись, коли двигун приїде, але вже начебто з понеділка його повинні зробити. Поверху поки що нічого не робив, потрібно запиляти ге бе це. Теж покажу, як це робити, правильно робити, так сказати. Помічник он зі мною, він під машиною буде сьогодні працювати, я буду під капоткою. <laughs> Добре, зараз почухаю, протравлю іржу. Ось тут такі моменти, їх треба повичищати. Також тут треба повичищати. І можна вже буде пофарбувати. Ну що, друзі, я вже під капотку відкрасив. Зараз покажу все, як вийшло. Вчора не став знімати, так як дуже було темно вже. Ну і просто нічого в цілому не побачите. Ну, та-дам! Якось так вийшло. Пофарбовано оригінальною фарбою. Ще залишилось познімати наклейки. Я так позалишав, де оригінальні наклейки були. Ну, щоб типу, типу, якийсь такий маленький фетиш. Тут табличку також заліпив. Ну, як зміг. Я не маляр, я не фарбую <laughs> кожен день. Якось тримати можу і так виходить. Ну, начебто, ніде нічого не позаляпав, а якщо навіть позаляпав, ось такі резиночки, потім я обов'язково це все підчищу. І також ось тут позмиваю, ну, цю фарбу, так як заклеював, але воно все одно якісь моменти там пролітали. Саме головне, що я <laughs> малярку просто ненавиджу. Он мій помічник там ревізує, як завжди, в мене на допомозі. Добре, я зараз це все складаю. До мене повинен заїхати Коля, це той, що на червоній копійці. Він собі купив нову іграшку. Тільки перший день виїхав і одразу до мене зараз заїде. Поїдемо, покажу, що він собі придбав. Що, тут до мене приїхав Колюня, він собі купив ось таку цяцьку. І зараз поїде, він мене покатає. Так, ну що, ми в середині, тут не звертаємо увагу, бо вона тільки приїхала. <laughs> Навіть ще документи до кінця не оформив. Але вже покататись, <laughs> якби потестити дуже сильно хочеться. Ну, і я вирішив теж показати свої, так сказати, <laughs> емоції, як вона буде їхати. Зараз ми поїдемо на нормальну дорогу, і Колюня нажме, покаже, <laughs> як їде Plaid.
Так, я так покажу, но ми не багато, там до двадцяти кілометрів в час, не більше.
Так, ну що Да. Готов?
Да? Ух, єба!
Ми буксували половину.
Пойдет. Блін, в мене одразу усмішка. Вибачаю за свою нецензурну лексику, але це того варте. Прикольно. Ну, ми геть чуть-чуть, тому що, ну, ви ж розумієте, що не можна дубасити, да, якби.
До соточки ми.
Та яка соточка, там кілометрів тридцять максимум було. Якось так, <laughs> ну прикольно, зараз ще разок прокатаємося, я покажу. <laughs> У мене усмішка просто топ, прикольно. <laughs> Хоч це і мікрохвильовка, але <laughs> все одно вона емоції дуже прикольні такі дарує. Ну що, зараз трошки будемо нажимати. Теж все безпечно, максимум там до двадцяти кілометрів в час, не більше. Єба, мене аж <laughs> кров до голови відлила. <laughs> Блін, ну круто. <laughs> Прикольно. Я кайфанув, чесно. Фу. <laughs> Це, так сказати, якби перші тести її. двадцять. Фу. Ні, там менше було, там десь, десь вісімнадцять кілометрів в час було. <laughs> Я просто глянув, бачу, як вона набирає. <laughs> Фу, блін, круто, конечно, Коля, я за тебе дуже радий. <laughs> Реально крута штукенція. Це, до речі, Коля, в якого жига та турбова. Я на себе на каналі показував. Обличчя його не показую, бо він стісняється. Ну, <laughs> так, хоч машинку покажу. Ну, тут такий телевізор. <laughs> Так, ще раз збоку зараз поїдемо, я так збоку покажу. десять, п'ятнадцять, двадцять. Фу, от, ну, от такий ось розгін в неї. Я в шоці. <laughs> Да, емоції ти мені, звісно, подарував. Фу. Так, зараз будемо розвертатися, їхати додому. Добре, дома вже буду, включуся. Я зараз так без камери трошки поспілкуємося, покайфую, так сказати. На зв'язку. Що, друзі, я в машині забув записати, але я запишу тут. Помічник знову в мене під машиною. Ну, покатався я на Теслі. <laughs> Реально, емоції я свої отримав, в мене усмішка просто не злазить з обличчя. Але реально воно того варте, хоч раз в житті такі емоції відчути. Ну, Колюні респект, що прокатав. І, до речі, це перший виїзд. <laughs> Тільки виїхав, відразу до мене приїхав. Теслі, то так як я теж чекав, поки вона приїде, та машина.
Ну, круто, він її ще підзбирає, і ми ще заїдемо на повній потужності. Там є режим Drag Strip. Це ми просто в спорті їздили, але потім, ну, звісно, встановиться нормальна резина, і я це все обов'язково підзніму, покажу. По тридцять шостій, е, поки в нас все чекає, тому що блок той, що я відправляв, він не годиться. Зараз в пошуках іншого блоку. Як тільки він купиться, розточиться, одразу все покажу, розкажу. Гадаю, буде цікаво. Наразі ми з моїм помічником з вами прощаємось до наступної серії. Всім пока!